Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо фінти для новачків, друга частина.
І перший фінт — неправдивий рух корпусом. Робиш рух корпусом в одну сторону, а м'яч б'єш в іншу. Другий фінт — перекид через суперника. Тут все легко, кидаєш м'яч в правильному напрямку. Третій фінт — замах, всім виглядом показує, що хоче сильно вдарити, а потім просто м'яч легенько кинути в потрібний бік. Четвертий фінт — переступ або на нього чекають ножниці. Використовується пів метра або метри перед суперником. П'ятий фінт — ляк ракета або по-простому з ноги на ногу. Шостий фінт для флангових нападаючих. Якщо вам мішає противник, просто відтолкніть його. Сьомий фінт — еластико. Ногою рухаємо м'яч і йдемо в будь-який бік. Восьмий фінт — між ноги. Робиться дуже просто. Коли гравець близько коло вас, киньте йому м'яч між ноги і побіжіть в будь-який бік до м'яча. І останній, дев'ятий, він не має назви. Торкаємося м'яча два рази і сідаємо на нього.
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!